Кажуть, що для роботи потрібно основне, але я так не вмію. Почну з гігрометра. Він показує вологість повітря і температуру в кімнаті, щоб клей працював ідеально. Одноразові простирадла під подушечку клієнтам. Ті, що в мене були, але вони трішечки шурхотіли, тому, щоб це не заважало клієнтам, я замовила з іншого матеріалу. Прийшли не того розміру, то я буду їх використовувати по дві на одну подушечку. Ось такі патчі, вони незвичайні, ніж стандартні, трошки менші, але мені з ними краще працювати. Дебондер для пінцетів, ідеальна чистота гарантована. Паперовий скотч для ізоляції нижніх вій, з ним процес стає ще зручніший. А для тих, хто відвідує процедуру вперше, ось такий подаруночок, маленький кремчик у наборі для клієнта. Люблю, коли ви йдете не лише з красивими віями, а й з гарним настроєм.